На чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное у канадському Галіфаксі у боротьбу вступили представники веслувального клубу “Гірник”. На світовому форумі серед сімнадцяти представників національної збірної України шестеро представляють Горішні Плавні. У каное це Людмила Лузан, Тарас Міщук, Павло Алтухов. У змаганнях на байдарці Людмила Кукліновська, Олег Кухарик та Ігор Трунов. У перший день змагань Павло Алтухов вийшов до фіналу дистанції п'ятсот метрів, а Людмила Кукліновська у байдарці двійці на двохсотметрівці. Обидві дистанції є неолімпійськими видами програми. У каное двійці на дистанції п'ятсот метрів також до фіналу вийшла Людмила Лузан, яка другого дня змагань почне боротьбу у одиночних змаганнях на двох дистанціях – двісті та п'ятсот метрів. У байдарці четвірці до півфіналу вийшли Олег Кухарик та Ігор Трунов, які також змагатимуться у байдарці двійці. У заїздах чемпіонату світу серед параканоїстів сьогодні у боротьбу вступить веслувальник із Горішніх Плавнів Андрій Кривчун. Він увійшов до п'ятірки параканоїстів у складі національної збірної України. Наш земляк вийде на дистанцію двісті метрів та виборюватиме путівку до фіналу у попередній стадії змагань.